Всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Сьогодні ми будемо з вами казати про доплату освітянам. А саме мова йде про 1000 гривень, яка буде у вигляді доплати до заробітної плати. І відповідно ми скажемо, що це за кошти, звідки вони будуть братися, що є передумовою цього, оцих коштів, і як це пояснив міністр освіти та науки. Ну, по-перше, є постанова Кабінету міністрів від 8 листопада 2024 року під номером 1286, в якій наголошено, що з 1 січня 2025 року буде установлена щомісячна доплата за особливі умови роботи педагогічних працівників закладів загальносередньої освіти державної і комунальної форми власності. Тобто про ці заклади йдеться мова. І відповідно ця доплата буде встановлена у розмірі 1300 гривень. А також з 1 вересня 2025 року до кінця календарного року, в якому припинено або скасовано воєнний стан, вже доплата буде у розмірі 2600 гривень. І відповідно ця постанова набирає чинності з 1 січня 2025 року. І ось тепер давайте, щоб зрозуміти цю постанову і про що вона каже, окремо надав інтерв'ю міністр освіти і науки. І ми зараз це інтерв'ю з вами прочитаємо і зрозуміємо, про що він сказав стосовно оцієї тисячі. Мова йде тільки про вчителів закладів загальносередньої освіти, які будуть отримувати щомісячні доплати до своєї заробітної плати з 1 січня 2025 року. На це не буде впливати стаж педагога чи місце розташування закладу освіти, в якому він працює. Тобто, ви зрозуміли, про кого йде мова і, відповідно, що не буде впливати на те, щоб педагог отримував цю тисячу. Ну, умовно кажучи, можна цю доплату до заробітних плат порівняти з доплатою до пенсії. Можливо, і не коректне порівняння, але воно так і є. Доплата до пенсії, а це доплата до заробітної плати педагогів. Ось про яке поняття йдеться мова. За словами міністра, механізм виплат доплат не потребуватиме будь-яких додаткових дій від вчителів. Оцей механізм буде забезпечувати саме Міністерство освіти та науки. У державному бюджеті на 25 рік на цю потребу, на цю доплату виділяють 12 мільярдів гривень, які держава отримує від іноземних партнерів. Ось звідки беруться кошти на цю доплату. Як і кошти на інші видатки соціальних сфер. Для підняття заробітних плат, бо ми кажемо зараз про доплати, не про заробітні плати, а для того, щоб підняти заробітні плати педагогічних працівників потрібно щонайменше 40 мільярдів гривень. І відповідно ми з вами казали про те, що відбувалось ще раніше засідання комітету Міністерства освіти та науки, і там наголошували про цифру 20 мільярдів, яка б надала б можливість збільшити фінансування освітньої сфери. А тут мова йде про цифру 40 мільярдів гривень. Також було засідання профспілок, які також наголошували і зверталися до різних органів влади, що треба десь взяти кошти для освітян. Тобто з різних джерел було піднято це питання, ця проблема. І ось міністр каже, його цитата: «У нас розроблений сценарій підняття заробітних плат, який потребує поетапного впровадження. Мінімум це 40 мільярдів гривень. При одномоментному підвищенню для всіх педагогічних працівників заробітних плат потрібно 300 мільярдів гривень. Інша цифра. Тобто не поетапно, а відразу, то 300 мільярдів гривень потрібна цифра коштів. Тому ми вирішили, він наголошує, ми вирішили використовувати наявні кошти, аби зробити таку доплату. Но на мою особисту думку, шановні глядачі, це все було зроблено завдяки тому розголосу від відповідного комітету, від профспілок. Про це наголошував навіть освітній омбудсмен, про це питання щодо фінансування освітян. Можливо, це і сприяло тому, що вони вирішили, як наголосив міністр, зробити оцю доплату до заробітної плати педагогічних працівників.
У відомстві планують збільшувати розмір доплат, мова йде тільки про розмір доплат для вчителів, якщо для цього з'являться додаткові кошти. Тобто питання – це фінанси. І відповідно, де їх брати для того, щоб підвищувати ці доплати, як планується в Міністерстві освіти. Крім того, для інших педагогічних працівників, бо ми кажемо тільки про працівників, які працюють в середніх освітніх загальних закладах. А тут мова йде про інших педагогічних працівників, у яких також залишається питання підняття заробітних плат. А це заклади професійної технічної, дошкільної освіти та коледжі. І за словами міністра, Міністерство освіти та науки працює над розробкою механізмів доплат. Також це доплати до заробітних плат для цих категорій. Однак фінансування цих витрат здебільшого покладено на органи місцевого самоврядування. Тобто органи місцевого самоврядування мають опікуватися цим питанням. І ось цитата міністра. Нам потрібно розробити механізми, які дозволять платити більше тим громадам, які мають на це можливості, зауважив міністр освіти. А якщо громади не мають оці можливості, то відповідно Міністерство освіти та науки не буде розробляти ці механізми. Ось, шановні глядачі, про що йдеться мова, про яку тисячу і для кого ця тисяча буде в першу чергу. Бо ця тисяча буде запроваджена тільки на рік, на 2025 рік. І ми сказали з вами, для кого вона буде і кого вона буде стосуватиметься, оця тисяча. Тому, шановні глядачі, ось така інформація, вона дуже доречна. І ми з вами все з'ясували ось по цьому питанню, по цій тисячі. Тому, якщо у вас є окремі питання, будь ласка, залишайте, ставте вподобайки, ставайте нашими підписниками. Ми сьогодні з вами розбирались в цьому важливому питанні. Це тисяча для працівників освіти. Всім вам дякую, шановні глядачі, і до нових зустрічей.